двадцять першого — двадцять другого березня на території Дрогобицького, Турківського і Старосамбірського районів відбувся перший етап чемпіонату України з гірських автоперегонів та етап національної серії зі спринт-раллі «Східниця дві тисячі чотирнадцять». Ці змагання, зважаючи на неможливість сьогодні залучати гірські траси Криму, мають неабияке значення для автоспортсменів України. Першого дня тридцять чотири екіпажі кращих вітчизняних спортсменів-автомобілістів змагалися за першість країни у гірських перегонах, демонструючи майстерність керування машиною та вміння контролювати себе в екстремальних ситуаціях. На новій асфальтованій трасі Борислав-Східниця довжиною дві тисячі вісімсот метрів з наявністю семи лівих і восьми правих поворотів та з перепадом висот сто дев'яносто вісім метрів гонщики розвивали швидкість до ста шістдесяти п'яти кілометрів за годину. Крім ознайомлення і кваліфікації, кожен пілот мав право на три залікові підйоми. Для фінального результату брали час двох кращих спроб. У змаганнях було представлено екіпажі на машинах різних моделей – від Honda Civic до Вазівської вісімки. Калуський автогонщик Ігор Мисик виступав на ВАЗ двадцять один дванадцять у складі команди «Гостинний дім». Також за цю команду змагалися два пілоти зі Львова – Тетяна Селезінська і Маркіян Клименко на Peugeot двісті шість. Калушанин здобув друге місце у класі А два С Т. Маркіян Клименко третє у класі А три С Т, Тетяна стала четвертою. Але у командному заліку команда «Гостинний дім» посіла перше місце.
Це моя четверта гонка. Ну, дякувати Богу, з чотирьох разів три кубки вдалося. Три рази я приїхав на другому місці. Ну, досвід, я поки що досвіду тільки набираюся у тому виді спорту, хоч шоферський досвід в мене досить великий, шістнадцять років я пропрацював дальнобойщиком, так що їжджу давно. Користуючись нагодою, хочу подякувати е, Жулінському за організаційні питання, хочу подякувати гостинному дому за те, що дали кошти на їзду. І, звичайно, хочу подякувати своїй сім'ї, яка мене розуміє і підтримує в тому всьому, тому що, розумієте самі, машина приватна, не дай Бог щось би сталося, то трудно би було її позбирати. І ще хочу подякувати сервісу «Соната Кар», які допомогли підготувати машину до гонки.
За словами калушанина, ці змагання відрізнялися від попередніх, насамперед масовістю. Переможців у різних категоріях було відзначено на центральній площі курортної Східниці.
Дуже багато було, е, з'їхалося з всієї України, дуже багато учасників було. От за всі, за ті рази, що я їздив на гірські гонки, я так стільки учасників я ще не бачив. Це багато посходило машин, такі, що не доїхали, у когось мотор застукав, попереверталися машини, всяке було. При нагородженні е, мер Східниці, е, всі ми вшанували хвилиною мовчання е, загиблих, Небесну Сотню, Гімн. Ну, не було ніякої ні музики, ні нічого не було, що воно так було все в строгому режимі такому.
Ігор Мисик тренується у відомого калуського гонщика, майстра спорту, чемпіона України із гірських перегонів Сергія Жулінського.
Ми якби з Ігорем знайомі ще з, ну, з далекого дитинства. От, і ми завжди якби цікавилися технікою, просто якби я пішов трошки в автоспорт, от, а він залишився якби в професійному руслі. Тобто він водій професіонал. Е, от. А автомобільним спортом вони почали цікавитися вже з одинадцятого року. Вони почали їздити вболівальниками, цікавитися спочатку інтернет, потім виїжджати на етапи. От. Потім Ігор вирішив попробувати. Ми виїхали, попробували, в нього вийшло, показав непогані результати, якби і вирішили вже тепер їхати. Їхати вже, ну, по-настоящему.
двадцять другого березня на трасі із гравійним покриттям відбувся етап національної серії зі спринт-раллі «Східниця дві тисячі чотирнадцять». За команду «Гостинний дім» у класі А дві тисячі виступав львівський екіпаж у складі пілота Тетяни Селезінської і штурмана Маркіяна Клименка на авто «Сеат Ібіца». Наприкінці гонки машина зазнала аварії і зійшла із траси. На щастя, спортсмени лишились неушкодженими. Команда гостинного дому буде реставрувати автомобіль і готувати його до наступних змагань національної серії.
З дня свого заснування торгова мережа «Гостинний дім» приймає активну участь в житті міста Калуша та Івано-Франківської області. Це не тільки гонки, які ми спонсоруємо фактично з дві тисячі п'ятого року, це інші спортивні змагання та соціальні, та включаємося в соціальне життя міста та району. Так само ви бачите, от зараз весна, скільки людей вже біля гостинного дому на відпочивання на нашому майданчику. Зараз прийде травень, знову почнеться турнір з міні-футболу на призи гостинного дому. А е, спорт, автоспорт – це тільки один з напрямків, який ми приймаємо участь і будемо надалі приймати.
Другий етап чемпіонату України з гірських перегонів та другий етап національної серії «Раллі-спринт» відбудуться дев'ятого травня на території Івано-Франківщини. Гірські перегони у Кривопіллі, раллі у Буковелі. Команда «Гостинний дім» візьме участь і в цих змаганнях.